Вітаю вас, друзі! Розпочинаємо черговий поєдинок. Предзаключний поєдинок цього квартету та групи Б. Матч між колективами Saints United та Терикон. Тільки що святі поступились White Boys два один і таким чином мають вони три залікових пункти своєї скарбниці. White Boys три, Нікаса нуль і Терикона вже шість. Зараз Терикон має можливість так забирати третю перемогу і з максимальним результатом завершити для себе поєдинки у групі. Отже, Saints United. П'ятий номер Юрій Бритвін, перший голкіпер Ігор Волков. Зараз йде передача від Пузіка не точно. двадцять другий Дмитро Заводчиков, п'ятдесят п'ятий Ігор Малафей, двадцятий Віталій П'ятаєв, сімнадцятий Сергій Храбан, двадцять третій Володимир. На м'яч візьмі. Третій Мельник, дев'яносто дев'ятий Михайло Кудишкін, шостий Назар Горбицький. Друзі, в такому складі сьогодні з'являється Saints United на свій поєдинок проти чемпіону, так, вищої ліги осіннього сезону колективу Терикон. В свою чергу Терикон сьогодні в такому складі: перший голкіпер Дмитро Філонов, капітан команди одинадцятий номер Олександр Пузік, сьомий Дмитро Епіфанцев, тринадцятий, восьмий Олексій Ільїн, сорок четвертий Олексій Іщенко, дев'ятий Геннадій Гудзенко, п'ятий Дмитро Орловський, тринадцятий Сергій Солодкий, десятий Ельдар Шульга, двадцять другий Матвій Шульга. Ось в такому складі сьогодні на цей поєдинок виходять зараз гравці Терикону. Бачимо, що знов ось ця п'ятірочка Орловський, Пузік, Ельдар Шульга та Дмитро Епіфанцев зараз на полі у колективу. Як то кажуть, робоча бригада, хлопці. Напевно, саме вона так робить результат, хоча у попередньому матчі результат зробила саме пара гравців Солодкий та Матвій Шульга. Дубль.
Як каже Аміна Манджос, солодка парочка. Так, друзі, Аміна Манджос, ес ем ем, Street Football Challenge Kyiv. Для вас цей матч обслуговують два арбітра. Станіслав Іванович Баклашко та Тимофій Соченко, Олександр Сопрон на камері, наш технічний директор, який відповідає за те, щоб ви бачили трансляцію без перерв і в найкращій якості Павло. І коментую для вас цей матч я, Ілля Дорошенко. Зараз з м'ячем Терикон. Бачимо ми, що хлопці знов нікуди не поспішають. Вони <laughs> знайшли свою гру на цьому новорічному кубку. Зараз удар по порожніх воротах і не забивають гравці святих. Михайло Кудишкін задав цього удару, намагався він підхопити. Терикон, так, бачимо ми, що Дмитро Філонов не боїться. Він завжди активний, завжди долучається до атак свого колективу і зараз саме на цьому намагалися, як то кажуть, спіймати голкіпера. Ух, зараз що витворяє Епіфанцев, і поміж, поміж ніг перевірив і прибрав яскравого гравця Орлов. Втрачає м'яч Дмитро Орловський м'яч. Вже перехоплення, Ельдар Шульга на фланзі, бере гру на себе два в одного, потрібно віддавати передачу, скидка п'ятою на Пузика, Пузик віддає ліворуч, Епіфанцев! Якби зараз забили, друзі, це що була б за комбінація? Просто розклали, немов би то по нотах би. Зараз захист святих, проте трохи у п'яте віддав Дмитро Епіфанцев оцю передачу на Ельдара Шульгу, і десятка колективу Терикон не мала змогу так, щоб відзначитись, хоча відзначимо повернення Ельдара, дуже довго він був поза футболом, і він тут вже на місці. Зараз Епіфанцев знов бере гру на себе і пробиває повз ворота. Друзі, і хочу вам сказати, так, що у правому верхньому куті на трансляції ви бачите ку ар код, це новорічний збір, який SFCK організовує, подаруй свято дітям. Друзі, вибираємо поки що заклад, так, де будинок, який буде передаватись подарунки, а вас закликаємо донатити, тому що вже декілька днів стоїть збір. Давайте станемо такими святими миколайчиками, так, для незнайомих дітей, подаруємо їм свято у цей непростий час.
Робимо подарунки. Ви можете долучатись двома способами, так, або е, задонативши туди на збір, так, з якого з цієї суми ми потім е, купимо якісь подаруночки, або якщо у вас є якісь речі, які так у гарному стані, ви можете приносити їх сюди до е, нашого на поле, так, сюди до нашої арени Совки, де проходять наші поєдинки, друзі, і залишати їх, будемо теж їх передавати. Тому, друзі, долучайтесь, давайте робити добрі справи разом і робити цей світ трохи краще. Тим часом Терикон в атаці. Бачимо ми, що без зупину вони зараз намагаються забити. Зараз, як завжди, ну, Пузік, він е, вимагає мільйон відсоткового результату, так, він <laughs> навіть коли два нуль вели, він був трохи незадоволений, тому, думаю, думаю, буде задоволений, коли підніме новорічний кубок, так. Підняв цього сезону кубок осіннього сезону Вищої ліги. Я так розумію, що дуже довго не мог, не міг Терикон цього зробити, так? Так, як сказали, що <laughs> злі чари зняли з Терикону, друзі, ну Терикон є один з ветеранів SFCK, вже за сотню матчів, навіть за сто п'ятдесят колективу, і їх такий перший великий здобуток. Ще раз вітаємо хлопців. Друзі, і е, ви можете запитати, так, а чому? Чому саме Терикон е, виграв вищу лігу, так? А все просто. Тому що хлопці грають у формі від нового технічного спонсора SFCK, так, який ось тільки на днях стало відомо. Puma ProKit, технічний спонсор нашого турніру, колектив Терикон саме грає у їх формі, так. Так, є відкладене порушення, друзі. Puma ProKit, вона співпрацює лише з чемпіонами. Шахтар Донецьк, Терикон, усі великі команди. Тому е, долучайтесь цього сезону, я так розумію, що вже з зимового сезону, так, будуть введені спеціальні е, подаруночки від нашого технічного спонсора. Puma ProKit буде дарувати е, за звання, так, кращого тренера. Такий, друзі, я навіть не скажу, що це звичайний блокнот, так, це така справжня тренерська книжка, бачив я її, е, де можна буде складати для тренувань, вона спеціально предназначається, тому долучайтесь до е, зимового сезону, який в нас стартує десь у середині січня, друзі. Тому, якщо ви власник команди, тоді долучайтесь зі своєю командою новою. Так, якщо ви вже колектив діючий, тоді теж не забувайте приймати участь. Кожним сезоном ми намагаємось робити так, щоб команди грали все в кращих умовах і отримували якомога кращі призи. Так, ми бачили з вами, що і клініка Genius у нас тепер є один, одним з партнерів. Бачимо ми, як вони там Євгена Лавренова трохи помасажували <laughs> у рекламному відео. Євген ще досі кайфує від того масажу. І який м'яч! Як вболівальники Терикону кайфують від цього неймовірного м'яча від Дмитра Орловського. Друзі, десята хвилина. Орловський відзначається. Майже з середини поля завдав удару Дмитро і зробив рахунок один нуль. Нарешті Терикон забиває. І знов переберуть вони м'яч під свій контроль. І непогано. Зараз Епіфанцев пройшов двох. Скидка назад. Шульга з м'ячем. Ельдар дивиться, що робити, кому віддати. Віддає на Пузіка. Олександр грає назад через голкіпера. Епіфанцев, Орловський. Є закидання. Знов передача, знов не точно. Перехоплення від святих. Зараз саме вони в атаці. Тут Епіфанцев перехоплює і Бритвін фолить. Звичайно, це друге командне. Друзі, ну Дмитро Філонов як справжній голкіпер, так? Напхав <laughs> якомога е, гравцю, так, хоча, ну, бачимо ми, що не було жодного так злого умислу Бритвіна робити це підкат жорсткіше, так, проте... Проте порушення було. Ну, ми знаємо, що Юрій, він капітан святих, і він ніколи, ну, саме я за цей сезон не помічав від нього брудної гри. Тому, думаю, що це все було ненавмисно. Отже, продовжуємо далі. Зараз тут Пузік обороняється проти Віталія П'ятаєва, і П'ятаєв заробляє аут. Чергова нагода для святих. За дев'ять хвилин до кінця, друзі, цього матчу. Буде завдати удару по воротах, тому що я, чесно кажучи, ще не пам'ятаю, щоб сьогодні е, у цьому поєдинку буде якось небезпечно. Завдавав удару святі, ось це, напевно, був перший. Назар Горбецький зараз завдає і тягне Трофілонов. Є ще дальній удар. Знов повз ворота. Поступово-поступово притискають гравці святих зараз Терикону. Ось ці так останні хвилинки. Орловський. Де передача? Не точно. Волков подалі. Продовжуємо далі. Зараз святі з м'ячем, де передача ліворуч. Бецький. Є удари! Тягне зараз голкіпер Терикону. Неймовірно, Дмитро Філонов, він рятує свій колектив. За сім хвилин до кінця нашого поєдинку. Зараз такий розіграш. Волков буде бити. Є удар. Філонов тягне добивання! Яка пішла передача і як Юрій Бритвін зараз не замикає. Яка нагода, на жаль, втрачена для святих. Потрібно Терикону активізуватись, тому що бачимо ми, що ось останні три хвилини хлопці взагалі не виходять майже з власної половини поля. Так, з м'ячем, контролюючи його. Перехоплення зараз Епіфанцев прибирає, буде бити. Ні, скидка п'ятої, удари! Волков тягне! Ельдар Шульга намагався так відзначитись забитим м'ячем, проте Ігор Волков зараз рятує, друзі. Епіфанцев удар і черговий порятунок від Волкова. Де передача? Іванов. Не точно.
Де передача, так, друзі. О, нагадаю ще так, що у зимовому кубку цьому ми побачимо з вами декілька нових колективах на теренах Street Football Challenge Kyiv. Тому Шульга перехоплює Ельдар, три в одного, вихід Шульга віддає на Пузіка, Пузік на Шульгу, гол! Рахунок стає два нуль! О Боже, не зламайся ще раз! <laughs> Яке святкування! Олександр Пузік записує асист на свій рахунок на п'ятнадцятій хвилині, а Ельдар Шульга відзначається забитим м'ячем. Ну що, з поверненням Ельдаре. Декілька хвилин назад не вдалося йому забити, проте зараз він відзначається і щиро вітаємо Ельдара з цим забитим м'ячем та з поверненням. І бачимо, що святі переходять ва-банк. Так, з'являється п'ятий польовий в обличчі Віталія П'ятаєва. Він на полі. Ігор Волков вже відпочиває. І думаю, що заключні чотири хвилини саме в таких складах хлопці і будуть догравати, так саме в такому форматі, тому що потрібно, потрібно відіграватись. Святим зараз тягне Філонов, Бритвін, добивання, гол! Рахунок стає два один, Юрій Бритвін відзначається забитим м'ячем. Дивиться Бритвін, що робити, кому віддати. Ух, друзі, яка гра, який новорічний кубок дарує нам динамічні матчі та накал до останньої миттєвості кожної з ігор. Тому давайте дивитись, ще три п'ятнадцять до кінця і думаю, що святі просто так не зупиняться. Ну і вважаю, що і Терикон так прагнуть відіграти всі матчі, так набрати максимально залікових пунктів. Тому, друзі, давайте дивитись. Бачу, що двадцять вісім спостерігачів нас дивиться наживо, друзі, одинадцять вподобайочок. Давайте ще, ще і ще. Закликаю вас ставити вподобайочки на цю трансляцію. Як і закликаю донатити так на новорічний збір. Станемо святими Миколайчиками для діток. Є дальні удари повз ворота. Проходить м'яч.
Оп. Тут трохи Пузік поднапхав. Є дальні удари! Фіонов врятує. Друзі, дві хвилини до кінця цього матчу. Фіонов з м'ячем в руках, де передача. Ліворуч, чисто зіграно. Дивиться, що робити. Ох, як з п'ят... спиною вів зараз м'яч Геннадій Гудзенко. І біля мене зараз Сергій Солодкий. Вілонов долучає. Ільїн. Ох, ну зависоко та засильно для, тим паче для Ельдара Шульги. Є закидання вперед, в нікуди воно йде. І м'яч йде в повз ворота. Друзі, і остання заключна хвилина у цьому протистоянні. Нагадаю, що рахунок два один. І третє командне порушення для святих. Волков повертається до воріт. Пузік, Шульга і заблокований постріл Ельдара. Тут зараз перехоплення, чисто зіграно. На підбиранні перші гравці святих. І просто подалі зараз відбувається захист Терикону. Бритвін починає атаку свого колективу. Юрій віддає праворуч і Дмитро Мельник грає неточно. Ілонов вперед подалі. Перехоплення Ельдар Шульга. Є удар вище воріт! Ось це розрядив гармату зараз Гудзенко. Перехоплення. Шульга. Ельдар на фланзі. Йде передача неточно. Ще заблоковано.
Пузік Шульга, передача і буде удар! І не влучає зараз. Дев'ятий номер колективу Терикон за сім секунд до кінця. І, друзі, з рахунком два один завершиться цей поєдинок. Вітаємо Терикон з перемогою. Максимально дев'ять балів заробляють хлопці і завершують для себе о, групу Б, перемагаючи її.